Всім хай, ви на каналі естеве. Я зараз йду зі школи. Познімаю трошки. Коли прийду, надіюсь, виложу. Я не знаю, скільки я буду йти. Але мені нужно йти, і я постараюся виложити для вас відосик. От о, зараз постою, поговорю. Я не знаю, чи ви не будете чути, як стукають зомбі і так далі. Можна, як, як, я, я вам поясню ім'я, хоча б розвиватися трошки. От бачите, виживанця. А давайте тип. Тип через те, що в мене сталося наїздочка. Ем, і ем, об'яснити, яка наїздочка. А така наїздочка. Я, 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 я м, хотіла, що я зробила дуже класну пічку. Е, ну не пічку, я ж звати. І можна зайти в креатив. Коли, бо коли я знімала, не, мені там, ну, коротше, я дуже довго що-то е, придумати для відео. Готувала. Було дуже багато, але, але знаєте, що сталося? Я, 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 я не знаю, чи хотіла викинути, ми вживую. Е, коротше, викинути цей. Е, вийшла я на двір, викинув. Не дійшла я мене. І зомбі, і відьма. Ой, блін. І мусила півгодини битися з ними, а вони, ну, так і нічого не було. І от зараз я зібралася. От зібралася. Включила креатив, звісно, того, що без дуже важко. І от перемогла зомбіка. Ну, от поки що йду по трасі Хижевич чи Коропуш, і машини їдуть і так далі. Я так, блін, змучилась, я то, то все зробила, що хотіла, але повинна ще йти раз. Доведеться все наново пере. Коротше, у мене там цілий той. У мене є лук ще, до речі, і здається, десь запальничка валялася. Звісно, запальничку я буду дуже рідко використовувати, тому що я дуже боюся, дай Боже, хату спалю. Ви розумієте ж? Ну, ладно, там дерево, дерево, кохати, то навпаки краще палить дерева. Ну, це реально, це погано, а от в Майнкрафті навпаки так собі зону. І мені дуже подобається. Да, воно палиться, але дуже по чуть-чуть, воно таке згорить, я потім друге, третє. Що тобі поки більше не треба. Треба ставити. Я навіть не знаю, що ж.
От. Що ще скажу? Ні, це не ролик. Ролик я пізніше вечором або зараз, коли прийду, змонтую. Може, зараз мені буде незручно знімати. Ну, я пойду. Розумієте. А може вечором візьму. Ще не відомо. Зараз, можливо, я відпочину, подивлюся я телевізор, ну, ютубік, якщо можете, я не знаю, ну, тобто свої відео, я теж свої дивлюся. Ну, інших ютуберів мало на увазі. Ні, свої відео я переглядаю так. Я не для рейтингу, а для коменти я ви побачите, що це я написав. І там переважно знаю, що я тепер знаю, що там є одна моя подружка. Ну, це ж подружка, але така. Той, вона е, Аня Ляхович. Я думаю, що, м, що ви знаєте її, обов'язково ставте лайк. Якщо ви мої, це означає, що ви мої однокласники. Це дуже смішно і дуже тупо. Що мої, що там якісь там любі люди дивляться мене чи підписуються. Я так раділа. Я то виходив, мої підписники. Це означає... А, і ще одне. Якщо ти мій однокласник, напиши, ти мене підписаний, напиши мені, будь ласка, в коментарі. Ти підписаний на мене просто так? Чи ти підписаний на мене, ну, тому що я гарно відео. Ой, чекайте, на мене дзвонять. Вибачте, я мусила зупинити, до мене подзвонили. А мої розмовні дзвінки, я думаю, вам не дуже хочеться слухати. І ви поняли, я не дуже стара шлітка. Я вам скажу, ну, якщо ви мої класні, ви знаєте, де я вчусь. А так, думаю, все нормально. Все чікі-пуки в мене завжди. І чого вроді погано не стало зі мною. Тільки машина вона їде, якась стрьомна вона їде. Вротика я відійду трошки далі, на всякий випадок. Тут є один кімай. То я краще відійду. Якось стрьомно вона. Ось би не знаю тих людей. Ні, все добре. Жива, здорова. Да, ребятки. Просто мені страшно, розумієте? І, і якщо б так щось, щось таке сталося, мене, наприклад, викрали на стрімі, то я б встиг, думаю, телефон не відібрати, я б, думаю, встиг.
Випустити відео. І ви б мене знали. Ви б мене і що ви? Рано чи пізно б хтось побачив. Мама стати. Що не вип'є. Ще що скажу. Все так, нормально. Обов'язково коменти пишіть, які там якісь пропозиції для відео. Чи вам просто так. Там. Привітання. Самі що там. Ну. Я що скажу. Нічого. А, і ще напишіть, будь ласка, в коменти, які ви колись, як називається, вовчу ягоду, якщо вона у вас росте в місті, в місті то навряд. Ну, а якщо в селі і, і не пру, і не знаєте навіть, що це, це смертельна ягода. Тобто вона її схаває, може померти. Я навіть не знаю. Я от жива, здорова, я це досить давно зробила, тож е, якщо я здохну раптом перед смертю, я вже пишу відео для вас. І поставте лайк, будь ласка, підняли, якщо я здох. А ми. Пум-пурум-пурум-пум-пум-пум. Ще що скажу. Кому у мене все добре, ладно. Всім чао і до завтра.